Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Наливайте собі холодний мохіто або апероль, або айс-латте, як я. І поїхали вибирати літню сукеньку на гарячу літню паті. Погнали! Перший магазин секонд-хенду я обрала три таких коктейльні платячка, два більш такі вільного крою, довгі і одне прям сексі-шмексі. Полупрозоре, але насправді це не так. І так, давайте розглянемо їх поближче. Ми вже з вами у примірочній, тут така досить прозора шторка, і тому я на неї саме навішала ці плаття, і ще вона придає такий нездоровий відтінок будь-якій шкірі, вона такого некрасивого салатового кольору. Погнали! Перше платтячко дуже приємне, але, на жаль, на камері воно так не передає, воно таке, знаєте, таке рожеве золото, Metallic Gold, щось таке. Дуже класне, приємне, можна таке і на пляж. Звичайно, то не натуральна тканина, але воно класно рифмується з шкірою, особливо коли шкіра така трошки вже загоріла є, як у мене. У <clears throat> мене вже, мені здається, що після моря спадає трошки загар, тому що я в місті вже більше місяця і так вже сильно не підставляюся під сонечко. Майже вся облізла, <laughs> як та змійка. Як вам? Напишіть. Крій досить простенький, гарно сідає по фігурі, є такий трошки люрекс, трохи блистинки присутньо. Ось вам друге платічко, це воно вже на 100% вечірнє. Спереді такий класний прийом, такий викладено на груди така виїмка. Воно досить довге, але в моєму випадку мій зріст 1,75 м не таке максимально максі, <laughs> як хотілося б. Якщо, я думаю, якщо брати довге, то вже довге до щиколотки. А в мене щось таке посереднє, до кінця воно не доходить. Думаю, на дівчат менше зростом, десь на 1,65 м буде добре, класно. Довга сукня, хто любить таке, але на мене, на жаль, ні. А ось вам третю сукеньку показую. Вже не стала її приміряти, бо не було часу. Вона така класна, у неї чашечки такі поролонові, тобто груди виділяються вверх на тонких бретельках, і йде воно зовсім-зовсім таке по фігурі. Всередині більш світла підкладка і, здається, Ну, видається такий ефект, а бачите, воно ще нове, ще з біркою. І видається такий ефект, наче таке голе полупрозоре плаття, але насправді то підкладка. Це теж класний ефект, якщо хочете <clears throat> виглядати суперпомітною на вечірці. Напишіть, яке з трьох суконь вам більше сподобалось. І вітаю вас у примірочній уже другому секонд-хенді, це інша сітка. Теж пробіжалася. Тут багато було цікавих варіантів. Я заходила, здається, на першому дні, але було багатолюдно і в мене було мало часу. Я вирішила забігти трошки пізніше, але вже на другому чи третьому дні завозу, хоча й ціна була вже ще досить висока, там щось 325 гривень за кілограм, то вже з тих сукенок, на які я приглянулася мені у перший день, їх вже зовсім не було. Тому обирала з того, що є. Ось така цікава сукенька. До речі, на першому дні я її навіть не помітила. Ну, можливо, хтось схопив, бо в примірочних стояли черги, знаєте, як перший день, там просто твориться дурдом. Так як у нас жара майже плюс 40, то немає ні часу, ні бажання лишній раз виходити на вулицю. Взагалі напишіть, як ви спасаєтесь у цю спеку в місті, це просто неймовірно. Але плаття на запах цікаве, чорне, ну, на вечір чому б ні. Другий варіант — це такий сарафанчик, шортами він іде. Взагалі не дуже люблю такі, вони не дуже зручні, але мені оці рукавчики сподобались. Цей мені занадто він великий і, ну, розтягнутий вже дуже-дуже такий зношений, але сама ідея цих рукавчиків мені дуже подобається. Це волошковий сарафан, дуже класний. Одразу мені уявила, що якась фотосесія, така, знаєте, в лавандовому полі. Воно дуже таке класне, повітряне, ніжне, таке дівчаче-дівчаче. Ще таку шляпку і побігла по лавандовому полю. Щось так я його бачу. Напишіть, як вам. Сіло воно непогано. Там ще були якісь плямки, по-моєму, по спіднички, але так воно дуже в романтичному стилі. Точно кажу, не на кожен день, але один раз на фотосесію, нічому б ні. Взагалі секонд-хенд – це такий, знаєте, ресурс, або на якусь подію, або на якийсь один вечір, або на фотосесію. Дуже класний варіант. Можна стилізувати <clears throat> декілька образів навіть за раз, якщо прийти у вдалий день, і не завжди це може бути перший день. О, це сарафанчик взагалі моя любов, це 100% бавовна, це H&M. Він дуже-дуже легенький, з карманами, як я люблю, шортики, знаєте, таке в спеку, у відпустку, плюс 40, десь на якусь екскурсію, на морську чи просто. Це просто ідеальний варіант. І ще має такий зміїний принт в рожевому відтінку. Хто змійки? Напишіть так, як я. Напишіть плюси в коментарях, буде цікаво, хто також Скидає шкіру. <laughs> Шуткую, звичайно. Але хто є тут у нас багато в тераріумі чи ні, <laughs> напишіть. Класний сарафанчик, одразу скажу, що я його взяла, тому що боялася, що він не може долежати. Як вам на мені? Мені здається, сів непогано, по талії резиночка на кулісці, і карманчики, зверху тонкі бретельки, все як я люблю, дуже класний і приємний, і натуральний. І останній сарафанчик, такий з підкладом, але він вже синтетичний, такі смесові тканини. Але я його взяла вам показати, тому що він, по-перше, на тонких бретелях, по-друге, дуже-дуже ніжний такий мілкі квіти, такий орнамент. Дуже прикольно, да, виглядає, так, знаєте, дуже ніжно, по-дівочому, по-жіночому, чому би ні. Але, повторюся, це не натуральна тканина, такий би я точно не вдягнула на кожен день. Взяла такі штані, вони теж там смесовий склад, але вони, ну, домашні штани, абсолютно нові і з кусочками піци. Такі класні, милі.
Мимо таких я не змогла пройти. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей. Пока-пока!